Даний елемент пробив дах.
Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста та Краматорськ. Доповіді СБУ складає 41 об'єкт.
28 гражданских и 17 военных поступило всего.
Що з вами трапилося?
Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення у ногу.
You see the first, I don't know, this is a multi-rocket missile launch system inside, and this is, they are not blast. На сьогоднішній день варвари, вбивці, затакували мирний центр міста, бо ви бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це були дома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути жахи, тут рядом, скільки тут, 80 метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Йому <clears throat> 3 роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Кордони нашої країни мають бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.